Дай Бог, понимаешь, он у меня надрессирован.
Пардон, приміньте. Ой, які кораблики розвертаються. У вас ще один виплив з моста. І той там розвертається. Ну. Ой, Гранд Богемія вже буде назад вертатися. Собачки гавкають. О, кругом з собачками гуляють. Ну.
Er schwimmt jetzt nach Hause nach.
Ну так. Вихідні, людей багато. Ой, Богемія заходить під міст, під Карло. І тут ще йдуть кораблі.
Дивись, які плавають.
Угу.
О, дивись, які багато. Місце навіть посидіти.
Я каталась на їх. День впав є, коли катаю безкоштовно. Треба знати, просто контролювати. Я в один день на 4 каталася. Або тільки співала з перебіжками, куди треба.
В определенное время катаю, да?
Ну, свято є. День річки. Тоді йдеш, можеш покататися. А так 400-800 корон за годинку чи півгодинки.
Півгодини, вони годину не катають.
Ні, ну то є різні рейси. А так, що теж така розценка. Ой, собачки гуляють теж на Карловому мості. Людей багато. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, сваряться між собою. Ну.
Так, щось тут музики якісь є. Угу. Така масовка. Авторські права. Зараз буде мені при загрузці казати. Так. Хто десь там, не знаю. Хто там грає, ну хтось грає гарно.
Αλλά πάμε να δούμε λίγο.
Он теж. Карлові лазні.
<laughs> Тетя Люда вже запарилась.
Ну а як же, загрілася?
Вже нагрілась.
Шарфік теплий, а ще ж ця кофточка з коміру.
Він не теплий, не теплий.
Такий середній, да? Сумку влізе?
Vay, küpelere bak.
한국인들 특이야. 뭐 하나 뜨면 이제 바로 이거 괜찮은 건가요? 아, 바꿔 맞아.
لا تفاتنا طيب. ها؟ لا تفاتنا.
Красота яка. Бачу, ніч, ну, супер.
غلطان يا عبد الله كيف؟
Ай, а тут парочку малюють. О, супер.
15-20 минут.
Ну а як же? 500 корон, 1000 корон. Талант, а як ви думали, так собі? За талант платити треба. Бери сам намалюй. <laughs> Ти хочеш платити. Ну, так? Да? Ясно? Ай, ай, собачки, ну. Так, що прибиральники їдуть до праці.
Ah no, stanno qui, sono proprio qui.
Що, зайдемо посидимо? Бо там потім ще інше зайдемо.